Виконуємо номер 108 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли квадрат зі стороною 10 см і поділи його на 100 рівних квадратиків. Зафарбуй на малюнку. Завдання перше. 1% цих квадратиків у синій колір. Завдання друге. 5% цих квадратиків у зелений колір. Завдання третє. 12% цих квадратиків у червоний колір. Я накресла квадрат зі стороною 10 см. Клітинки зошита ділять його на 100 рівних квадратиків. Тепер зафарбуємо 1% цих квадратиків у синій колір. Відсоток – це 1 сота частина. У нас 1%, отже, це 1 квадратик. Ми зафарбували 1 соту цього квадрата, великого квадрата, у синій колір. Тепер 5% у зелений колір. Це 5 маленьких клітинків. Можемо їх зафарбовувати в будь-якому порядку. Одна клітинка, дві клітинки, три клітинки, 4 клітинки і 5 клітинок. Ми зафарбували у зелений колір 5% цих квадратиків. А тепер 12% у червоний колір. Зафарбовуємо 12 клітинок. 6 зафарбували. І ще 6 зафарбуємо.
Ми зафарбували 12% цих квадратиків у червоний колір. Номер 108 виконано.